10 років Кіндервілю — це поважна дата. Та ми хочемо інакше це відсвяткувати. Ми не будемо танцювати чи робити виставу, а ми зробимо із вами дуже добру справу. І з нагоди цього дня збір ми відкриваємо. Долучитися до нас вас ми закликаємо. Якщо кожен докладе трішечки зусиль, буде в ЗСУ новий бандеромобіль. Не дадуть наші герої ворогам поспати і поїдуть наші землі знову повертати. Хочете ви Кіндервіль гарно привітати, то найкращий подарунок — це ваші донати. А хто в банку 200 гривень нам сюди кидає, той у розіграш крутий відразу потрапляє. 10 подарунків можуть ваші стати. Це поїздки з Кіндервіль разом у Карпати. Тим, хто нас із вами щомиті захищає і від куль плечима своїми закриває. Разом допоможемо, хто, якщо не ми. Тож вітайте Кіндервіль донатами і ви.